Всіх вітаю із Сільпо. Я в такому гарному Сільпо в стилі Гранд Отель. Хочу показати вам ціни на м'ясо, на яйця і на хліб. Дивіться, зараз іде акція на сало. Мені, до речі, оце сало подобається в Сільпо фермерське, воно вже засолене. Воно начебто на вид так і не дуже, от, бачите, тоненьке, але класний, шкурка м'яка. Замість 22 гривні зараз коштує 17,90. Ніжки свинячі 3 гривні, ну 30 за кілограм, а буває і по 10 у них іноді. Свиняча рулька 6,95, гомілка 6,95, така смачно виглядає. Даже можна попросити, і вони вам там розпилять. Якщо щось великий шматок, то вони прям пилять його. Ну, треба просити. Свинячі ребра охолоджені 18,58, гуляш 14,22. Грудинка 14,89, бачите. Далі свиняча лопатка 14,85. І зараз іде акція на свинячий окист замість 17,90 13,90 до 10 кілограм. Ось така акція. Свинячий почеревина 15 гривень, ошийок 21 гривня. Тут у них написано, що з 2 по 4 мінус 22%, 139 гривень. 139 це на оцей, ага, я зрозуміла, чомусь тут як назви, да, немає. <laughs> Оце на оця акція на окіст. Далі тут вирізка охолоджена 24 гривні, корейка 19,90, биток 20,90, ось такий свинячий биток, стейк битка без кістки 22,72, свинячий стейк 16,90. Далі там у нас ми бачимо свиняче м'ясо для піджарки 13,90, бекон 19,90 і свинячий стейк биток 21,90, стейк ошийок. Далі із ошийка 23,99. Також вони, бачите, самі маринують м'ясо, можна купити зразу. Маринований шашлик 18,39, по-різному він замаринований. Маринади зазвичай вони там описують, якщо в упаковці, то видно, який маринад. Оцей 25,69. Далі ось такі реберця в маринаді, барбекю охолоджені 29,90. Ковбаски смажені, індичі охолоджені 21,90. Далі такі ковбаски 23,40. І бачите, он акція. Замість 9 свинячі охолоджені 6,50. І курицю вони маринують. Ось там я бачу по 16,90, такі биточки 20,49. І поруч стоять, як начебто маринади, да, щоб було зрозуміло.
Це така дорога у них яловичина 169 за 100 грам, 174 і 119. Тут телятина шніцель за 100 грам 31,99. Далі стейк 31 і біфстроганов 31,89. Тут у нас телячий гуляш 25 гривень і теляча гомілка по 19 гривень. І по 15 гривень теляча грудинка охолоджена. 14,80, 14,56 телячі реберця охолоджені. Тут телячий биток з ребра 36 і телячий биток охолоджений 34,40. Ну, виглядає все дуже смачно. Хочу вам сказати, на вид воно таке привабливе, це м'ясо у них. Також теляча задня частина 28. І ось найдешевше це ребра охолоджені 14,59 саме телячі. І теляча філейка з лопатки 36,74. Вирізка охолоджена 89 гривень. Далі вам хочу показати, що тут в холодильнику є акційне. Акційна 39 гривень. Дивимось, це, мені здається, щось з курицею пов'язано. Що це таке? Дивимось. Філе, ні, качине філе, воно прям так заморожене. 39,90 за 100 грам. 8 гривень за 100 грам. Корм для тварин від бабусі. Ух ти! Дивіться, я навіть такого не бачила ні в жодному сільпо. Тут велике сільпо, тому такий асортимент. І качка ось пекінська за 100 грам, за 100 грам 15,90. Он вона лежить, ця качка. Тут люля продають, м'ясні палички 194 за 250 грам, мітболи, м'ясторія робить 194 гривні. Я тут особо не буду зупинятись, це таке прям все якесь дороге. Буду що дешевше показувати. Опс, бачимо. Тут такі реберця глобино за 100 грам, 26,90, натуральні охолоджені в маринаді. Да? Тут у них свинячий шніцель лежить вже порційно за 466,76 гривень, 164 за кілограм цей шніцель. А далі це вже не шніцель, 239 за кілограм, це ошийок свинячий. Також ось оця ніжна качка, так вона за 100 грам, ну за кілограм 250 гривень і ще й 20% знижка на цей окіст ніжний качиний. Що тут у них ще лежить? О, хвилинка, я дуже люблю цю хвилинку, 215 за кілограм, 42 гривні. Тут, ну, тут на 196 грам. І філе курине у них по 204 за кілограм. Також вони самі оце дроблять, це сало свиняче, бачите, бутербродне за кілограм 69 гривень, і тут на 21 гривню зі спеціями смачненьке. Продають вони внизу, завжди у них лежать телячі кістки охолоджені 9 гривень, а ну, тільки кістки, да, 19 за кілограм, а ну телячі, а тут щось інше. Тут у них лежить, зараз дивимось, індичі кістки за кілограм також 9,89. Тут ціна за кілограм телячі 6 гривень, а тут 9.
12,20 виходить, там індичка така. Ну, там і шкури, і кістки, все підряд. Може, на бульйон якось можна зварити. Також тут куриця різна, я бачу. Куряча грудка домашня 17,40, куряче крило, це домашнє за 11 гривень. Ще вони раніше продавали ципля, я отак любила, 84 гривні за штуку. Чомусь перестали привозити. Чверть домашня 11 гривень. Фарш, бачите, 17 гривень свинячий, телячий 19, із філе подрібнений 20 гривень, кролик з стегенця 49,90. Так, далі. Кролика я так більш пропущу. Індичка медальйон 14,40. Там навіть акція є на індичку, бачите, 9,50 замість 11 гривень. Тут у нас індиче крило охолоджене 19,65. І далі індиче крило охолоджене, он, бачите, 9,45. Це стегно за 19, а крило за 9,45. Філе індиче 25,90, куряче філе стегна 15,85. І ось акція стегно, я вже показувала на акції цінотижники, коштує 6,60 замість 10,20. Дуже багато їх прям виклали. Ще самі вони роблять ось такі вироби у них різні, бачите. А, ну, це тут розрізане м'ясо, давайте також покажу. Свиняча піджарка за 139 кілограм. Далі, що вони тут іще? Свинячий окіст 239 за кілограм. А це вони такі роблять вироби. Біфштекс в біконі 184 гривні за кілограм, 47 виходить. А це у них для бургера з телятини за кілограм 319, 51, 68 виходить за штучку тут. І ось такі ковбаски домашні охолоджені, 119 за кілограм, до речі, 83,80, тут 702 грама, ну то нормальна ціна. Я вам хочу сказати, за кілограм всього 119. Нормально, нормальна ціна. Так, далі йду. Це таке гарне тут сільпо, бачите, написано Гранд Сільпо Отель. <laughs> В стилі Гранд Отель тут намальовані ці герої. Цікаво, да, зроблено. Взагалі ці нові сільпо, вони дуже такі привабливі, і мені подобаються нові. Я хочу показати ще ціни на хліб, на випічку, те, що вони самі роблять. Ось такий рулет з маком за 200 грам 39 гривень, рулет з повідлом 29,90 м'якенький, ріжок зі згущеним молоком мало де роблять, це велике сільпо, тут таке роблять 150 грам 24,90. Плетінка сирна, родзинкова з начинкою за 300 грам 54 гривні, вона м'якенька така. І плетінка з маком 49,90. Акція пиріжки з вишнями зараз по 20,99 замість 6 гривень, пиріжок з яблуками 17,99, булочка равлик зі смородиною 22,99 і акція на лимонно-кокосову булочку. Це смачненька булочка 15,99 замість 19. Ватрушка з корицею, вітушка 19,99, плюшка з цукром за 200 грам 34,90, сирна паличка 409, 14,99, булочка з кунжутом 80 грамова 9,99. Ось такий хліб, булка подова Шварц за 300 грам. Вони самі роблять смачненько. 29,99. Хліб монастирський 34,99 за 350 грам. Темний хліб домашній заварний 29,99 за 300 грам. Також вони самі роблять. Ось отакий багет, подовий, гречаний. Мені подобається дуже у них. Є маленький, а є отакий великий. Ще й теплий тільки виклали оцей гречаний за 300 грам 44,99. І багет рожевий. Ой, рожевий мало де буває. Не у всіх сільпо, як цікаво. А що ж він рожевий? З чим він цікаво? Я ніколи не пробувала. То от є звичайні оці багети скрізь, є гречані. Рожевий вперше бачу. 40 гривень коштує 300 грам. І цей 35 гривень французький люкс багет, ну, звичайний такий білий, батон з кунжутом ось отакий за 400 грам 30 гривень. Французький багет, ну, от звичайний такий французький багет, 25 гривень. А ви мені підкажете, чому рожевий? З чим він?
Це сік буряка.
А, то ніде немає, це у вас велике сільпо, такий в інших сільпо не бачила.
Так, це новинка в нас.
А, це новинка, да? Ух ти, сік буряка, дякую. Оце, бачите, новинка у них. Да, я ж оце і цей куштувала, да. Да, рожевий такий, бачите, яку вони цікавинку придумали з сіком буряка. Дівчина мені пояснила, це новинка, може тепер і в інших сільпо буде. За 40 гривень 300 грам. Дуже цікаво. Вона каже, будуть гарні бутерброди. Ну, мабуть, да. Чабата з біконом також недавно у них з'явилася за 170 грам, 35 гривень. Чабата з висівками бездрожжева 35 гривень. І ось отакий багет чабата. Ух ти, такий м'якенький, такий 35 гривень. З сиром чабата 35 гривень. Хліб бездрожжевий з висівками 350 грам. Дивіться, як він виглядає. 35 гривень. Хліб подовий, вони його вже порізали. В них можна просити любий хліб нарізати вам чи булку без проблем. 350 грам, 23 гривні. Завжди підходите до них і вони вам наріжуть. Тут також вже нарізали булка французька зернова, ось така, за 50 гривень, 400 грам. І також ось іще хліб бездрожжевий житній, 40 гривень за 300 грам. Це те, що вони роблять самі. Є такими маленькими шматочками хліб нарізаний, який хочете. Це може бути гречаний, багато хліба нарізаного, ви обирайте собі шматочками, може ви пообідати йдете на бутерброд чи додому трішки взяти, що багато не треба, свіженького. От, наприклад, підійшли, вибрали собі подовий гречаний, 13 гривень, тут 100 грам. Да?
І така булка подова французька за 35 гривень, також вже нарізана, дуже м'якенька, бачите, 400 грам. Ще вони роблять пампушки з чесноком. До речі, їх часто розбирають, їх до вечора вже немає. 200 грам за 20 гривень. Ось такий багет міні, вони його сьогодні так зажарили, вперше бачу. Цікаво, може в цьому сільпо так зажарюють? Ой, клас, я завжди беру цей багет, мені подобається маленький. Якраз на один, ну, поїв там і все, щоб він не лежав в столі. 125 грам за 15 гривень. І ціни на яйця показую. Тут навіть акції є на яйця. Ось отакі яйця курячі, повна чаша. Перша категорія написано, мені здається, вони крупненькі. Дивіться, ось ці яйця замість 109 коштують 91 гривня, їх 15 штук, і ще додатково на них іде 25% знижка. Це саме ось в цьому магазині. А ось навіть якісь і розібрали яйця, були по 56, білі, коричневі, 10 штук, також повна чаша. Ага, така акція класна, замість 75, 56,99, їх вже розібрали. Оце всі одинакові яйця. А, далі ось іще, ось вони є, оці, що я вам кажу, по акції. Розібрали ось такі, такого кольору, залишились білі. Вони коштували 76 гривень, а зараз 57. Перша категорія, ось такі біленькі яйця. Це повна чаша. Повна чаша – це бренд Сільпо, саме Сільпо. Вони, ну, їх торгова марка, так сказати. Тут багато у них зараз акцій. Дивіться, 25% знижки ще зверху. Акція яйця курячі, злата, курка. От дивіться, вони були 92, зараз 78 за 10 штук, ще й 25% зверху. Тут якийсь супереконом за 76, за 76,50, супереконом 10 штук. І квочка 10 штук яйця за 76,49. Перепелині яйця, бачите, 67,49, 20 штук. Преміум квочка 10 штук, це такі крупні яйця. І так покажу вам, вони були відкриті, тому відкрила. 90 гривень коштують. І розмір XL, це квочка, відбірні 97 гривень. Також вони приоткриті. Ну, такі, да, крупні яйця. І далі, бачите, ось ця акція, це саме їх торгова марка яйця, повна чаша, по 56 гривень. А тут навіть, дивіться, наклейка є мінус 25 на яйця курячі за 15 штук. За 15 штук 91 і мінус 25, рахуйте. Дуже гарна ціна виходить. Далі, далі, далі. Тут уже такі яйця йдуть по 164 за 20 штук. Ось ця київська курка 164 за 20 штук. І тут, да, також Це оця акція, є білі, є такі ось, як не знаю, вони коричневі, чи як їх біжеві назвати. Тут свіжість 10 смачних яєць від доброї курки 82,49. Від доброї курки і яйця від доброї курки 86,49, 10 добрих яєць. Так, я вам показала ціни на яйця. Це основне, що я вам хотіла показати: м'ясо, яйця і хліб. Я вирішила так це зробити в цьому випуску. Тут дуже гарне сільпо, боже, що я спотикаюсь. Дуже гарне сільпо, це в стилі Гранд Отель, воно мені подобається, воно таке новеньке. Раніше тут був фуршет на вулиці Семена Палія, 125. Ось тут у них цінотижники, як бачите. Це молоко ферма, у них на молоко також треба показати ціну. Замість 56, 34, 99, 2,5% жирності. Це ще акція буде до четверга за 900 грам ультрапастеризоване за 34 гривні замість 55. Якщо хтось не дивився мої цінотижники, то я вам нагадую, що ось є така ціна гарна на молоко. Це все я розказувала в цінотижниках. На цьому я з вами буду прощатися. Дякую, що підписуєтесь на мій канал. Попереду ще багато цікавих відео. До зустрічі на моєму каналі. Всім бажаю мирного неба. Це найголовніше. І пока!